Другий конус у нас. Бачимо, який. От. В якому він у нас состоянии. Повністю поломаний. Також тріщина повністю сюди у нас йде. Порвало у нас тут на слабому місці. Планую поставити полосу так і так. Тому що якщо поставити так, не буде ребра жорсткості. Ось ми зробили вставочку. Також поставили звідси вставочку, зробили технічний отвір. Тут вставочка стоїть. Вставочка одна, вставочка друга. Вставочка також дві штуки. Стоїть ребро жорсткості з одної сторони і ребро жорсткості з другої сторони йде. Тут так само ребро жорсткості стоїть. Закладена вставочка. Після того, як ми підготували повністю площадь, нам треба її проварити. Ми гарненько, використовуючи фен, прогріваємо саму площу місця проварки. Для того, щоб пластик був теплий, для того, щоб хорошо воно у нас проварилося.
Напишіть в коментарях слово «агро», і ми зафіксуємо за вами знижку 15%.